Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія, сьогодні заняття номер 67. У нас тема Reported Speech, Indirect Speech, що переводиться як мова, яку ми повідомляємо, або і непряма мова. Ну, плюс-мінус такий переклад там. Читаємо, що таке Reported Speech or Indirect Speech. When we tell people what another person said or thought, we use reported speech or indirect speech. To do what we need to change verb sentences, past, present, past, etc., and pronouns I, you, my, you, etc., if the time and speaker are different. Sally, I don't have time. Sally said that she didn't have time. Peter, I'm tired. She said that he was tired. Що таке reported speech і indirect speech? Коли ми, типу, кажемо людині, що інша людина говорить або думає, ми використовуємо reported speech або indirect speech. Щоб робити це, нам потрібно змінити дієслова, типу час дієслів. Минулий, майбутній, там, точніше теперішній, минулий тощо. І прислівники. Ну, точніше, не прислівники там, а займенники. I, you, etc., типу ось таке. Щось з цих. Якщо час і говоріння типу різні. Я не маю часу. Салі говорила, що вона не має часу. Я, типу, втомлений. Він казав, що він втомлений. Тут omission — це у нас недотримання цього, наприклад. Що мені цікаво. Пропуск that. We often leave out that after reporting verbs like say, think, etc. She said she was late. I doubt I would get the job. Ми, типу, пропускаємо that після повідомлених дієслів, типу say, think тощо. Вона казала їй, що вона запізниться. Мається на увазі. Я думаю, я отримаю роботу. Say or tell. The most common verbs we use in reported speech are say and tell. We must pay attention here. We say tell somebody something, I say something to somebody. They told me they would help me. She said he didn't have a car. Найбільш звичайні дієслова ми використовуємо в reported speech це say і tell. Переклад однаковий. Ми зобов'язані приділити увагу тут. Ми кажемо tell комусь щось і say щось комусь. Що мається на увазі? Tell ми кажемо напряму, а say ми пересказуємо.
Вона казала мені. Вона, типу, казала мені, вони не хочуть допомогти мені. Вона говорила, він не має машину. Тут, дивіться, різниця нібито очевидна, але не така очевидна. Ще раз, ми кажемо tell, коли хтось говорить щось, і say ми кажемо, коли щось говориться про когось. Тому якось так. Треба потрібно запам'ятати це. Tense changes reported speech. Щодо зміни часу, ми будемо цю таблицю використовувати при роботі, можливо, але подивимось. I'm змінюється на was чаще всього, там I'm може змінюватися типу на was studying, в залежності від часу. Змінюється один на інший. Pronouns changes in reported speech. Займенники змінюються в reported speech. In reported speech or direct speech, we must also pay attention to the use of pronouns when a person tells us something, he or she uses the first person, I, me, my, we, us, our, to talk about himself or herself, and second person, your, your, to talk about us, the person listening. But when we tell someone else what person said, we are going to use the third person, he, she, his, her, etc., to talk about the speaker, and the first person, I, me, my, to talk about ourselves, the listener. I will help you. He said that he wouldn't help me. That my pen. She said that it was her pen. I need your help. She said that she need my help. В reported або indirect speech ми зобов'язані також приділяти увагу використання займенників. Коли людина каже нам щось, він або вона використовує типу першу людину, першу особу, щоб говорити про його або її, і другу особу, щоб говорити про нас, типу людина слухача. Але коли ми говоримо щось друге, що людина говорила, ми використовуємо третю особу, щоб говорити про спікера, типу тих, хто розмовляє, і першу людину, щоб говорити про нас, типу, що ми самі, типу, Слухачі. Що мається на увазі? Я допоможу тобі, вона говорила, що він допоможе мені. Хоче допомогти мені. Це моя ручка. Вона говорила, що це була її ручка. Мені потрібна твоя допомога. Вона казала, вона потребує мою допомогу. Ну, щось дуже цікаве, мені здається, потрібно робити вправи просто, тому що <laughs> да. Тому що да. Щодо say told, давайте зразу ще раз повторимо. Tell ми говоримо, коли щось говориться комусь. А say ми говоримо, коли, типу, щось комусь говориться. Якщо говориться щось комусь, то там told. Типу, сказав мені. Ну, я просто по контексту дивлюсь, що підходить. Тут по контексту він сказав мені, що він не мав достатньо грошей. Я говорив the waiter. Waiter це офіціант, вже слово вилетіло, що давно не цей не повторювали. The waiter, the soup was cold. Офіціант, типу, суп був холодний. Кожен типу, говорив, що я був чудовий. Вона говорила, я був її, типу, любимим студентом. Віктор казав, він хоче змінити вікна. Ну, тут told. Точніше, тут said. Тут told, типу, мені один на один. Ну, тут told. Тому що казати напряму. Доктор. Я казав доктору, я не маю, не хочу, типу, брати будь-яку медицину. Вони не говорили мені нічого.
Вона казала, що вона працює на фабриці. Хто казав тобі, що вони не прийдуть? Вони, типу, казали, що це не було проблемою. <laughs> Тут просто складно дуже запомнити ось це все зразу, тому що потрібно дивитися. Просто. Тут я казав, бо напряму мається на увазі, да? Тут те ж саме. Тут немає персонального об'єкту в реченні. Ми потребуємо персонального об'єкту після tell. Цікаво, тут все вірно. То казав тобі. А, казав тобі. Угу. А тут вони казали. Да, складно. Добре, дивимось далі. Не проблема. Виберіть reported speech форму нижче. Якщо у нас I'm tired, то там зміниться на минулий час. Вона казала, що вона була, типу, стомлена. Я не хочу мати проблем більше. Він казав, що він не хоче. Ну, тут дуже цікава форма. Давайте подивимось приклади. Don't want. Я не бачу там прикладу такого. Want у нас це не окреме слово.
Ну, ось ця форма Б невірна. Я думаю. Я буду дома весь день. Ну, тут у нас 100% не was, не be, ну, скоріш за все, been. Тут у нас, якби ми, ну, він казав, що, ну, очевидно, що ось так. Я не бачив Тома, вона говорила мені, що вона. Якщо у нас have, то там had been. Hadn't. От хай буде didn't просто. You have my phone, the man said that. Ти маєш мій телефон. Man казав, що, типу, я маю his його. Я маю сконцентруватися. Тут was trying. I didn't steal any money. The thief said that he. Знову ж таки, didn't steal. Не знаю. Скоріше за все, hasn't. О, типу, тут минулий час. Якщо у нас минулий час, то заміняється past perfect. Ось так. I can lend you the money, she told she. Can заміняється could, я думаю. Тут прикладу немає, але поки що не знаю, що можна вставити. Want це у нас will форма. Тут у нас would, а тут нема виборів would. А ні, would є все ж таки. 8. Тут я не то щось вибрав, ладно. Тут все ж таки be. А, це will. А я якось не відповів на це внимание. Я думав, що had.
Я не ту форму просто вибрав тут. Ладно. Прекрасна вправа. Прекрасна вправа. Тепер треба учитувати всі нюанси, пам'ятати про це. Ну, типу, ось бачите, що тут будуть скоро ще тести схожі. Тому цей тест буде просто не подумати. Not doesn't. Ну, тут нібито так. Він говорив, що телефонував мені. Я хочу повертатися, він говорив мені, що that she wouldn't come back. I have found the wallet. Have found past perfect. Напишемо хоча б вірну форму тут. Нібито wasn't.
Я шукав роботу, вона казала, що that she was looking for a job. Просто was додається. Must show. Твоїм показати мені паспорт, вона казала, що там must змінюється дуже по-чудному. Had to. Тут I буде. Нібито так. She said. Якщо у нас минулий час, просто had додається. Taken. Давайте запишемо все це, тому що я не хочу це все переписувати ще раз. Мені просто цікаво знати, наскільки мої думки вірні, тому що це звучить більш-менш як потрібно. Сайт просто може ще зависнути, тому що часу дуже багато вже тут сиджу на сайті, і він може зависнути. Тому підготуємось на всяк випадок. Да.
Пишемо, пишемо, пишемо. Так, ну тут her і wasn't. Тут у нас he had called, ну форма вірна, тільки тут he. Тут she. She wouldn't нам come back, вірно, теж могло би бути. Тут форма вірна, тільки знову ж таки he. Тут також. А тут невірно, тут помилка. Had to show. А, тут не дописав. Ну тут немає все одно нічого. Тут will, я не побачив цього. Тут she знову ж таки. Раз, ну там сколько, 5 було б. Ну ще б на 4 більше було відповіді, тому. Не так ж погано, там просто потрібно було зрозуміти, коли що ставити. Я просто бачу там, що ставиться I, а там просто не I, там відповідне слово, яке повинно бути. Тому звертаємо це. Ну добре, непогано працювали. Помилок багато, звичайно, тут саме складна. Тому дякую всім за перегляд, було хоч Арсенія, всім до зустрічі, всім пока-пока.